сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у Шостці пролунав перший крик новонародженого хлопчика, який через чверть століття стане героєм російсько-української війни, адже віддасть своє життя за рідну землю, улюблену батьківщину і найдорожчих людей, завдяки яким Денис став справжнім патріотом, а згодом воїном світла.
Навчався у загальноосвітній школі номер вісім. Захоплювався спортом. Професійну освіту юнак здобув на базі Шосткинського хіміко-технологічного коледжу. Отримав спеціальність хіміка-технолога. Після проходження строкової армійської служби Денис підписав контракт і тривалий час служив у військах спеціального призначення.
Денис завжди любив спорт, а друзі звали його Боксер, адже Денис був не тільки спортивним, а й наполегливим, цілеспрямованим та активним, пробивним по життю. Ще однією пристрастю майбутнього оборонця були автомобілі. І ця пристрасть невдовзі знадобилася юнаку, але вже на фронті.
Повномасштабне російське вторгнення Денис Сергійович зустрів у Вишгороді, де двадцять шостого лютого добровільно став на захист батьківщини. Воював спочатку у складі сил територіальної оборони, згодом у танкових військах. Денис виконував обов'язки водія, воював на Харківському та Донецькому напрямках.
Студент, так звали побратими Дениса, адже був він молодий та завзятий. В той же час його неабиякий досвід поводження з технікою були доказом того, що, незважаючи на молодість, чоловік – професіонал своєї справи і незамінний на фронті.
Денис Сергійович користувався високим авторитетом бойових товаришів. За зразкову службу був відзначений почесними грамотами і медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій». Востаннє Денис спілкувався з дружиною напередодні трагічної загибелі двадцять шостого січня. Цього разу на нулі чоловік перебував з грудня минулого року, тому кожна розмова була як остання. двадцять сьомого січня Шосткинщину оповила ще одна чорна звістка.
Наш земляк, солдат Збройних сил України, Головач Денис Сергійович загинув під час захисту України, її цілісності та незалежності. Загинув за кожного з нас.
Представники педколективів навчальних закладів, де отримував знання майбутній захисник України, висловили слова співчуття та підтримки родині загиблого та подякували воїну світла за його щирий подвиг.
Повернувся на щиті ще один випускник нашої школи. Неможливо знайти слова втіхи, неможливо втамувати біль від втрати рідної, близької людини. Низько вклоняємось тобі, Денисе, низько вклоняємось і дякуємо. Дякуємо за те, що захищав рідну землю, захищав наше життя, захищав нашу можливість жити і працювати. Нехай світла пам'ять про тебе буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях рідних і близьких, назавжди залишиться в серцях всіх тих, хто тебе знав, любив і шанував.
Є люди, які проживають довге життя, а після того, як вони уходять, то і згадати про цю людину, ну, майже нічого. А є люди, які спалахують як зірки і е, своєю жагою, жагою до навчання, жагою до особистого розвитку, жагою до життя, вони заряджають всіх оточуючих. Такою людиною був Денис Сергійович. Такі люди не вмирають. Вони уходять в історію, в історію України, в історію нашої боротьби, в історію нашої перемоги. А історія, як ви знаєте, вона вічна.
Денис Головач відійшов у вічність, залишивши на цьому світі добру пам'ять по собі та двох маленьких синів – трьох та семи років, котрі, на жаль, вже ніколи не обнімуть свого тата.
Щирі слова співчуття, вічної пам'яті, вічної слави справжньому герою, справжньому сину, справжньому чоловіку України. Будемо пам'ятати. Слава герою, слава Україні!
По засніженій дорозі у вічність провели шосткинці Дениса Головача до його останнього земного прихистку. Герою навіки двадцять сім.